В якій ти готовності зараз, як останні ігри для тебе склалися, ну і зараз як почуваєшся?
Я почуваюся дуже добре. Я вважаю, що в хорошій формі, звичайно, кінець сезону. Трішки є втома, але я думаю, що це у всіх і це нормально. В загальному почуваюся дуже добре і позитивно.
Збірна України не виграє вже 11 матчів, включно з контрольними. Якось це тисне психологічно.
Звичайно, це тисне психологічно, і контрольні матчі у нас були досить тяжкі. Ми вибрали таких серйозних суперників. Я думаю, що нам потрібно більше зіграності, нам потрібно більше проводити часу разом. Постійно мінялися склади команд. Але зараз, я думаю, більш-менш ми оприділилися і, так я кажу, нам потрібно просто більше часу проводити один з одним.
Останні контрольні матчі були проти збірної Угорщини, і в другому така особливо була болісна поразка, ну, по різниці в рахунку, що сталося.
Так, перший матч він був закритий, і нам, в принципі, особливо в першому таймі виходило все, що ми награвали на тренуваннях. А в другому таймі трішки десь підсіли. І, звичайно, на другому контрольному матчі було набагато тяжче проти них грати, тому що вони вже бачили, вони знали, які в нас комбінації, куди ми атакуємо. І також їхній тренер, він українець, і коли ми там домовлялися про щось в нападі, він їм швиденько переводив дівчатам в захисті, хто куди буде атакувати, тому було досить складно, досить тяжко. Тому що я, будучи на площадці, я на майданчику, я чула, як він підказує дівчатам угорською мовою, куди і як ми будемо атакувати. Тому це також було трішки складно. Але, в принципі, я рада, що ми зіграли ці два матчі проти досить сильної збірної, і нам є куди рости, нам є до чого тягнутися. І я вважаю, що з кожною грою ми робимо якийсь крок вперед.
Зараз у збірній Юлія Андрійчук, якої не було останнім часом, Мілана Шокаль, яка не грала на чемпіонаті Європи. Що їхня присутність може дати збірній? Про кожну з них кілька слів.
Так, звичайно, Юлія Андрійчук – це дуже хороше підсилення для нашої збірної, тому що вона центральний захисник, вона лівий півсередній, вона гравець, який кидає здалеку, який обігрує, у якої добра зв'язка з лінією. Це, так я кажу, дуже, дуже хороше підсилення для нас. А Міланка Шукаль була з нами на контрольних матчах проти збірної Угорщини, і вона дуже добре зіграла ці ігри, я вважаю, вона в дуже хорошій формі. Дуже шкода, що її не було на чемпіонаті Європи. Я думаю, що наш результат був би зовсім іншим. Тому зараз я вважаю, що ми у повному складі, і у нас є 2-3 дня, щоб зігратись, згадати, тому що раніше ми грали вже разом.
Там відчути один одного на площадці, на майданчику. Я думаю, що нам достатньо цього часу. А Міланка, вона швидка, вона стрибуча. Якщо подивитися на неї ззовні, з першого погляду, ніби невисокого росту гравець, але вона дуже динамічна, вона добре вистрибує, вона добре кидає з задньої лінії, у неї швидкий кидок, і воротарі, вони просто іноді не бачать м'яча. Вона дуже добре обігрує в дві сторони, і під себе, і в сильну сторону, з лінією зв'язується, передача на край, тобто, ну, укомплектований гравець. Збірна Чехії, вони досить, досить добре грають в захисті. Вони такі жорсткі, я б сказала, вони люблять робити фол в захисті, щоб м'яч не йшов далі. Вони також, якщо йде кидок в крайній, вони вибігають завчасно на швидкий перехід, тому нам потрібно бути уважними. В нападі ми знаємо всі комбінації, які вони будуть робити, ну, так як вони робили на чемпіонаті Європи, і ми готуємося до цього. Я не думаю, що вони би зараз за цих 2 місяці багато чого поміняли. Так, звичайно, у них помінявся головний тренер, але я думаю, що база у них залишиться. Основних гравців ми також розбираємо, також знаємо, які у них сильні сторони, які слабкі сторони, що вони люблять робити, що не дуже люблять робити. Тому будемо шукати такі протидії на їхні дії.